Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас от така покупка, можна сказати. Придбав я такий девайс для себе. Ну, він дуже дешево коштував. сто гривень. Ну, як ж не взяти. І тут перегоріла плата, так мені сказали. Ну, я вже плату замовив. Зараз буду ставити от такий комплект. Тут все пульт, інвертор, ламп. Так, розбираю. Ставимо. Розкручуємо по, по периметру пару саморізиків. Так, спочатку треба відкрутити от, е, ніжку, а потім там все решта. Там приховані під ніжкою е, ще саморізики. А де? Так, і зараз ми його розберемо. Так, оп, ну, ніжка так заходить класно в цей пазок свій, тому ви бачите. Оп. Так, в сторону. І тут ще ми можемо бачити вон, два саморізика. Тут ще, ще два. Так, добре. Розбираю далі. Так, я так думаю, знімемо. Це все на застібках мало би бути. Так. Відвантажуємо і знімаємо.
Так, саморізики в сторону повідкладаємо. Це все акуратно ми зараз розберемо. Так. Так, і для чого він ж мені потрібен? <clears throat> А потрібен мені для, для провірки. Т два приносять на ремонт, я не маю до чого його підключити. Т два. ді ві ді-шки колись приносять. Я мав кінескопник, ну, а продав його. Хотіли люди купити, а чого ж не продати? Так. Це все в сторону відкладаємо. Що ми тут бачимо? Так. Бачимо. Так, матрицю. Матрицю. Обер... А, тут все від'єднано. Так. Е... Скалер замовляти потрібно. От таким бірочкам. Оце його модель матриці. Оце на лампи. І що тут ми маємо? Так, зараз я відкручу. От така плата у нас. Інвертор на лампи, бачу. Він перегорівший. Да. Але ж тут є динаміки. <clears throat> Ну, а тут плата така величезна. А, бачу, вже тут хтось щось паяв. Ви можете бачити. Хтось щось тут паяв і не вийшло. Так, добре. Е, які наші далі, подальші дії? Розбираю я це все і буду приміряти ту плату, яка в нас є. А ця плата трошки, ну, інвертор майже такий самий. А ця плата трішки менша. Не трішки, а набагато менша. Ставлю на штатив.
Ця плата у нас трішки менша. Прийдеться, я так думаю, сверлити щось тут. Ну, добре. Так. Давайте я за кадром порозкручую, аби не затягувати це все. І включуся. Так, я трошки порозкручував. І навіть не знаю, чи це все підійде тут. Треба буде щось придумувати, крок. І так, я думаю, що я просто поперепаюю. Зараз подивлюся. Зараз подивлюся цю всю розпіновку. Ну, то таке. Першим ділом це все треба змонтувати плату. Я думаю, що треба буде і там попідрізати це все. Тут скарта, тут скарта немає. От. Якось так, я думаю, ви бачите. Ну. Так, ну, буду зараз бачити. Добре, прикріплю плату, зараз і включуся. Ви бачите планочку. Треба мені її під, ну, попідрізати під цей скалер. Зараз я маркером повідмічаю собі. Так, плюс-мінус. Що тут, тут потрібно під ю ес бі. І під це теж. Так, візьму болгарочку і попрацюю трошки. І так, насчет нюансиків. Вам показати. Інвертора. Той, який дали мені в комплект. От, от такий. Не знаю, не, не запускає, не запускає. Не знаю чого, я не став там углублятися. У мене якийсь знайшов в себе на два. Поставив просто по, по одній е, цій. Як його? Е, по одній лампі. Ну, ви ж бачили саме перед. Нормально працює. Не знаю, чого він не запускає, я не буду цим так, е, нема часу з цим сидіти. Так, друге. Другі нюансики. Якщо ви бачите, зараз я підлаштую так вам.
Не знаю, чи то видно вам так аж дуже. Я візьму в руки. Е, є такі ще там е, джампер. Перемичечки такі. Тут, тут на платі. Отут. О. Ну, бачите, так? Є. Е, ці перемичечки йдуть на, на матрицю. Це живлення матриці самої. Там три і три вольта, п'ять, там, ну і дванадцять. Це було вже виставлено так, як є. Так само на старій платі. <clears throat> Так само на старій платі. Так само є он джампер такий. Де той фокус? От. Там стоїть посередині. Це треба узнавати по самій матриці. От і ці всі штрих-коди там забиваєте в даташити, виясняєте, скільки там вольт, який скалер підходить, ну і тому, тому подібне. Клавіатурка у нас стандартна, тут світодіод двохколірний, а, а тут світодіод коло інфракрасного порта. І тут п'ять клавіш, а тут аж сім. Ну, ніяк воно не підходить сюди, ніяк не підходить. Я думаю, що то так його залишу, так як є. Прикріплю якимось хомутиком чи чим. Я хотів просверліти тут дирочки, отвори, ну, би нажимати. Ну, не хочу портити вид. Аж навіщо? Є вон пульт. Це ж я собі лишаю. Треба, ну, буде потреба для цих клавіш, ну, туди щось придумаю. Ну, якось так. Добре, збираю я це все докупки і покажу остаточний результат. Так, зібрав я повністю. Я думаю, ви бачите, черговий режим світиться. Може і не бачите. Є черговий режим. Вмикаю його. Пультик такий файний, красивий.
І все працює. <clears throat> Менюшечку включимо. Входи. О, ще класно. Кнопочка input. Я думаю, мені в майстерні його вистачить, аби підключати там Т два, різні там, різні прибори, ну, ну і так далі. І все, на, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Дякую за увагу.